На тлі громадянського розколу в Єгипті розпочався референдум щодо нової конституції країни. Він пройде у два етапи. Останній раунд відбудеться двадцять другого грудня. Проект основного закону країни, який поспіхом намагаються проштовхнути президент Мохамед Мурсі та брати-мусульмани, викликав другу хвилю революції в Єгипті. Опозиція вважає, що нова конституція обмежує громадянські свободи і може призвести до утворення ісламської держави в Єгипті. Противники закону влаштували масові демонстрації, вимагаючи скасувати референдум. Однак марно. Натомість прихильники влади кажуть, конституція справедлива.
هو الدستور يعني في مواده معظمها هو كويس، وهو في الآخر اولا وأخيرا هو كلام بشر، فأكيد دايما هنختلف أو نتفق عليه، ولكن هو هيكون أرضية كويسة ان إحنا نبتدي نتحرك من خلالها.
Більшість статей у конституції правильні, люди можуть по-різному їх сприймати. Зрештою, це справа кожного – погоджуватися чи ні. Однак це хороша основа, з якої можна починати працювати.
This is much better than the old one, and uh, if we find anything is not, I mean, in the future, in the near future, that is not suitable for the country, we can change it.
Нова конституція краща за попередню. Якщо в майбутньому ми вирішимо, що якась стаття є неприйнятною для країни, ми зможемо її змінити. Гадаю, досить говорити, треба братися за роботу.
Not about just keep talking. What we need to work.
Понад половина представників колегії суддів, що зобов'язана наглядати за референдумом, вирішили його бойкотувати. Попри це, припускають, що волевиявлення буде визнано таким, що відбулося. Для ухвалення Конституції достатньо простої більшості голосів.